XAG P100 Pro, що його робить самим потужним і самим інноваційним агродроном на європейському ринку. По-перше, це потужні мотори А50, пропелери, які в розкладеному стані 1,40 м. Відповідно, інноваційна система радарів, 4D радар, яка дозволяє на відстані 80 метрів виявляти перешкоду, і відповідно процесор із штучним інтелектом, який дозволяє вже без участі людини оминати дану перешкоду. Дві камери, одна дивиться вперед, друга донизу, для того, щоб можна було в умовах FPV обмірати поле. 50-літровий бак для внесення засобів захисту рослин. Також дрон може вкомплектуватися контейнером на 80 літрів, який може розкидати гранули, добрива, сидерати. Компактність. Ми бачимо, що даний дрон легко складається для транспортування. Відмітимо те, що в дронові XAG P100 Pro зразу вставляється два акумулятори, щоб забезпечити йому потужність і можливість піднімати з легкістю 50 кг і впродовж там 10-11 хвилин забезпечувати роботу. Так само потрібно відмітити насоси-дозатори, перистатичні насоси, які подають робочий розчин до наших форсунок, до нашої системи розпилення. Дані насоси мають характеристики 22 літри в хвилину, вони перекачують робочого розчину. Це дає нам можливість працювати зі швидкістю 50 км на годину, не зменшуючи норму виливу. Тобто, якщо ми працюємо з нормою там 10 літрів на гектар, дана система з легкістю подає робочий розчин. От по таких трубках, хімстійких силіконових трубках подається робочий розчин. От що по цій трубці пройде через нашу систему, то і системою розпилення розіб'ється і розприскається. Зараз покажу, як виглядає роторний атомайзер. Тобто, в народі кажуть, форсунка в нас. Ось цей роторний атомайзер, двигун. За допомогою смартфона ми можемо виставляти розмір каплі від 60 до 440 мікронів. Відповідно, нічого не потрібно змінювати. Програма автоматично чи дрон автоматично буде збільшувати оберти і тим самим, відповідно, зменшувати розмір каплі. От ми бачимо, 9-мм шланга до нього йде від насосів дозаторів. Дана шланга не забивається і не боїться густини. Який би то робочий розчин не був, чи то, можливо, хтось хоче щось підживити, дана система його розіб'є і розкидає за рахунок цих роторних атомайзерів. Тому XAG P100 Pro є найпотужнішим і на 2-3 роки лідером на українському і європейському ринку.
Кого цікавлять агродрони, хто планує придбати для себе як для фермерського господарства чи для надання послуг як сервісна компанія, звертайтеся. В компанії Агрокоптер є різні моделі. Це, відповідно, самий потужний, самий більший дрон. Є менші дрони з 16-літровим баком від 444 тисяч гривень. Відповідно, є комплектуючі запчастини, змішувально-заправні вузли ми також виготовляємо. Маємо склад запчастин. Так що з радістю допоможемо вам. Компанія Агрокоптер на зв'язку.